Всім доброго ранку. Починається спекотний робочий тиждень. Ще тільки чуть розвиднілося і вже викосили траву трьома косами: Анжела, Ярик і Ігор. А я тим часом проспала. Я й не чула, коли вони прийшли. Не думала, що вони так зарання прийдуть. Все приходиться робити або ночою, або сильно дуже рано. Ігор продовжує косити межу. Межі ніхто не відміняв. Їх треба по скільки раз на рік косити. А Наташа мелить, поки є світло. А я доварюю зранку своє повідло. Вчора ввечері варила, варила, а воно ніяк не хотіло загустати. Я виключила і доварюю зранку. Отак ще проварила трошки, і отаке о получилося. Побачимо, як воно загусне, як буде холодне, бо воно гаряче, що з цього вийде. Я колись не так робила. Я обібрала, на кусочки покришила, цукром пересипала, юшку пустило і зварила. А це захотіла погратися. Ну, баба ж на пенсії, має час гратися. Побачимо, що з цього вийде. Ну, це довга і нудна робота. І так, з неповного відра кришених яблук, я не важила, на око. В общем, перетертих в мене вийшло 3 літри. І оце вийшло 5 баночок повідла. Ой, на дворі ж спека. 41 на сонечку. А може і більше. Це ми ще до півдня дивилися. Не можна носа висунути на двір. Моє варенячко вже вистигло. Так, оце я його люблю, щоб воно було густе-густе. Бачите? Геть і не рухається. Отаке мені подобається. Хоч і це з цим перетиранням загайно, но мені сподобалося, і я буду пробувати ще, як тільки доспінуть яблучка.
Так, 7 година вечора. В затіночку у нас тут уже спало трошки до 30. Трошечки холодок. І покажу вам свою яблуньку. Я як купляла цю щепку на базарі, я просила папіровку. Ну, вони мені і продали. Коли перший раз вони вродили, получились такі червоненькі яблучка. Вони як починають доспівати, бачите, зелененькі, тоді червоніють і робляться червоненькі такі. О, чуточку дотулилася, вже одлетіло, воно вже стигле. Якась супер рання. Я думала, що мені щось підсунули. Не те, що треба. Але кума моя казала, що є декілька видів цих папіровок. Ну, оце таке. А я хотіла зеленої. І мені сусід нащепив простеньку папіровочку. І дивіться, ми вже маємо чотири яблучка, да? Да. Чотири яблучки маємо, вже щеплена гілочка. Бачите? Вже такий маємо врожай. Так що буде дві яблуньки. Одна зелена, одна червоненька. Ну, сипляться страшне. Де тільки червоніють і вже сипляться. Ось на землі повно. Гномик наш на місці. Наташа колись зробила. Не страшний йому ні злива, ні град. Правда, трошки вигорів. Не знаю, чому так, але зараз вона зовсім не має часу займатися цією красотою, цими виділками. Сонечко вже сідає, але ще на дворі сумасшедша спека. Що можна такою спекою робити? Пишіть, чим ви займаєтесь, коли таке пече. Ми сидимо в хаті. І в інтернеті не посидиш, бо світло виключають. І кіно не подивишся. Хто чим.
Наташа робила окрошку сьогодні. Любить тільки вона і Ярик. Ми таке не любимо, а нам зробила олів'є. В общем, так наш день пройшов в засаді. Всім на добраніч, тихої всім ночі.